Всім доброго раночку, друзі! Неймовірно вдале поєднання вчора було салату, тому записую сьогодні покроково для себе, щоб не забути на наступний раз. І ви дивіться, будь ласка. Зелень, е, будь-яка рукола, краще мікс або айсберг, листячко якесь замочуємо на десять минут, тому що воно, звичайно, продається помите, упаковане, але воно дуже спресоване. Водички все листя прийме свою м, первісну форму. Тепер навпаки прокручуємо через це ситочко, щоб позбавитися зайвої води. Вода нам у салаті ні до чого, в нас там буде чудовий соус. Ну, мабуть, правильніше сказати заправочка, а не соус. Отже, беремо чайну ложку і все відміряємо точно. Чайна ложечка рослинної олії, чайна ложечка ягідного оцту, в мене малиновий, це може бути там, яблучний, винний оцет, який є. Чайна ложечка неповна соєвого е, соуса, лимонний сік, пару крапель. Всього треба потрошечки, щоб воно зіграло один, е, одну композицію. Бо в іншому випадку якийсь один інгредієнт візьме на себе весь смак. Одна четвертинка апельсина, пів чайної ложечки солі, неповна половинка і трохи чорного перцю. Зелені олівки купуємо ціленькі, вони такі гіркенькі, вони нам роль анчоусів виконують майже. Нарізаємо цибуля, фета з додаванням ароматних трав. Ще парочка помідорів, одна четвертинка перців. Виливаємо наші рідкі інгредієнти і перемішуємо ложкою або руками без зелені. Ретельно все перемішали. Вже вкидаємо зелень і також за допомогою двох ложок або рук акуратненько перемішаємо, об'єднаємо. Забула вам сказати, це порція на дві персони. Зовсім трошки на шинковочку так робимо якогось старого сиру або пармезанчик, може, у вас є. Прикрашаємо будь-яким насіннячком. У мене суміш, у вас це може бути ем, тільки кунжут підсмажений. Далі ем, по одній скибочці хурми, вона е, м'яка, стигла, але простояла в мене ніч в лимонному соці з цукром. Коли дольки лимона заливаєш, дольки з'їдаєш, а така юшечка залишається. От це вона. І буквально останній штрих, це можна і на столі робити, друзі. Їсти треба негайно. Прямо зараз. Це дуже смачно. Соус виходить з якимось горіхово-тропічним присмаком, ананасово-фундучним. Я не можу вам пояснити, але спробуйте, я пропишу ще внизу по чайній ложиці, що коли класти, що за чим. Всім дякую за увагу, друзі. Харчуйтеся правильно і будете завжди здорові!